Далі будемо говорити про реабілітацію військових, адже десятки тисяч військовослужбовців, які отримали поранення, контузії, ампутації, потребують тривалого лікування, а ресурсів часто не вистачає. Ну і тому українські винахідники розробили апарат, який, за їхніми словами, якнайкраще підходить для цілей пришвидшення реабілітації. І мій колега, журналіст каналу «Київ» Олександр Храпач, поспілкувався з бійцями, які пройшли, прийшли на процедуру і навіть спробував е, дію приладу на собі. Давайте подивимося.
Руслан встиг повоювати на найгарячіших ділянках фронту. На Донеччині отримав поранення ноги, має проблеми з хребтом та акубаротравму. Зараз боєць проходить лікування у столичному госпіталі. За порадами побратимів вирішив спробувати на собі і дію новітнього приладу.
Я вообще сейчас уже последний месяц по два часа тільки сплю. По два часа. Даже до, дома, если бываю, то есть сона нема толком. У мене П Т Р С стоять ще, то есть посттравматичні розлади. Е, якби в госпіталі лежав, потім в клінічній лікарні. Я перший раз, я не знаю, думаю, вирішив попробувати. А так військовослужбовці мені свої ж розповіли про цей центр.
Хоча медикаментозна терапія – це ази медицини, але в цьому кабінеті не роблять традиційних ін'єкцій та не ставлять крапельниці. Цей білий апарат, за переконанням розробників, призначений для того, аби пришвидшити відновлювальні процеси паралельно з традиційним лікуванням. Винахідники не приховують, виявили сприятливу дію приладу на людину у процесі його створення. Першочергово розробляли пристрій для застосування у сфері екології заради очищення забрудненого повітря важкими металами та іншими шкідливими домішками. Та з погляду на умови сьогодення вирішили рухатися у напрямку допомоги людям.
Принцип заснований на статичному полі, яке іонізує все навкруги. Іонізуючи молекули, атоми, покращується обмін речовин всередині організму. Відповідно, всі процеси відновлювані і лікувальні процеси, вони покращуються.
Аби підготуватися до самого процесу, не треба довго чекати, все проходить буквально в лічені хвилини. Лікар налаштовує апарат під пацієнта і процедура починається. Що ж, спробую дію приладу на собі. Розробники кажуть, що згідно досліджень апарат здатен підвищити рівень інтерферону в організмі в шістнадцять разів і відповідно прискорити процес реабілітації, зокрема військових, які проходять цю процедуру безкоштовно.
Ми робимо основне те, що пов'язано з головою, да, з головним мозгом. Приходять хлопці після, значить, ампутації кінцівок, да, верхніх, нижніх, які готовляться до протезування, вони приходять до нас на процедуру. Ми також спостерігаємо динаміку до та після, вже є позитивні в них відгуки, позитивні, ну, документація, звичайно, яку ми збираємо, яку ми дивимося. Тобто прискорює загоєння ран навіть різаних, рубаних.
Нам пощастило зустріти тут і справжню легенду – військового снайпера з позивним «Дід». Крім акубаротравми, у бійця діагностували деформацію сосудів головного мозку, атеросклероз і розвиток ішемічної хвороби. Військовий каже, після десяти процедур відчуває зрушення.
Э, Нормализовался сон э,
Нормалізувався сон, почуваю себе менш роздратованим, менш агресивним, тому що, чесно кажучи, завжди ходиш на взводі через усі ті пігулки, які приймаєш. Позитив бачу. Тепер хочу після того, як закінчу повністю курс лікування, знову пройти ка те і подивитися, що коїться з судинами головного мозку. За відчуттями краще.
головного мозга. То есть как бы по ощущениям лучше.
Розробники наголошують, їхній апарат не панацея від усіх хвороб, а засіб для більш ефективної реабілітації. Виробом вже зацікавилися в Національній академії наук. Зараз там проводяться всебічні дослідження. Винахідники чекають на дозвіл Міністерства охорони здоров'я, а поки планують зробити прилад ефективніше і здатним діяти не на окремі ділянки, а на все тіло одночасно. Олександр Храпач, Максим Трясугін, телеканал «Київ».